Доброго дня, шановні. Я вже раз пояснював, но питають, тому вважаю за необхідне пояснити ще раз. Мені написали, ну дивіться, як взагалі можливо притягнути до відповідальності владу, жоден ще не сів. І звинувачують в цьому партнерів, ссилаючись на те, що он Резніков в Лондоні там вишиває і жодним чином не покараний. Дивіться, щодо покарання, ініціювати повинна влада України. Тобто правоохоронні органи повинні е, створити справу, доказову базу, направити це до країни, в якій перебуває злочинець, і цей злочинець понесе покарання. Яркий приклад тому Лазаренко. Це, бодай, не єдиний випадок, коли влада хоче це зробити. Зачасту е, цей механізм використовує влада лише для політичних розборок. Ми дуже часто бачимо, як заводять проти політиків, журналістів якісь статті, і їх там шукає потім Інтерпол, люди судяться, ну і таке інше. Тобто всі ці механізми використовувались не за призначенням. Якщо у влади будуть люди, які поважають закон, які взагалі прийдуть до влади не красти, а зробити Україну кращою країною в світі, то вся ця історія виглядає дуже, е, дуже справедливо і швидко реалізуємо, тому що за місяць формується уголовна справа, карна справа. За місяць людина оголошується в розшук, після цього арештовуються всі її активи і людина відповідає. Тому це не вина наших партнерів і країн, де ці істоти живуть та витрачають ті гроші, які вкрали у народу України. Це виключна провина влади України, яка не ініціює щодо корупціонерів. А це ж, ви розумієте, це взагалі частина системи. Тобто, ну, Резніков друг Зеленського. Хто буде ініціювати е, справу проти Резнікова, якщо вони на один карман це робили? Ну, Резніков, ви ж розумієте, він же ж не сам прийшов до влади, його ніхто не обирав, тобто його приказом президента призначили на посаду, воно крало, крало, крало. Коли вже партнери сказали, що ми з ним просто не можемо сидіти на одному стільці, за одним столом, тоді вже прийшлось його звільнити, но поставили Умєрова. Умєров — це теж ще той фрукт, хто хоче, подивіться, буквально за Тиждень до того, як його призначили міністром оборони, він спиздив спіртовий завод. Ну, спиздив як? Продав його за п'ять тисяч гривень. Тобто за там, сто двадцять євро продав спиртовий завод, повноцінний громадний спиртовий завод. Тобто там одні ворота, якщо здати на металобрухт, будуть е, коштувати набагато дорожче. Тому о, оця вся карусель корумпована, вона не міняється. І, звісно, вона не буде ініціювати проти себе якісь кримінальні справи, а тим паче заарештовувати майно, тому що у них там спільне майно. Вони тільки вже в кінці при реалізації, там уже при виводі грошей виводять їх кожен сам свої. А так все крадеться условно на общий котел. Тому о, поки при владі олігархи, злодії та їхні фунти, жодним чином нічого не зміниться. Тільки прийдуть до влади патріоти, зразу ініціюється кримінальна справа створення е, злочинного угруповання. Всі притягаються до відповідальності, арештовується їхнє майно, передаються їхні дані за кордон щодо е, арешту. Все. Справа закрита. Там ділов на два місяці максимум. Тому винні не партнери нашої країни. Для них зараз ці люди без ініціювання, поки Україна не ініціює кримінального провадження, вони чисті перед законом. Але це зміниться. І я вважаю, що не для того гинули хлопці, щоб до влади знову прийшли попередники чи попередники попередника, а у нас же влада не змінювалась тридцять років. Тобто одні й ті ж олігархи формують команди, і вже там вчора проголосував, щось там робив заяву людина з голосу, ага, там Пінчук щось робить заяву. Тобто навіть це не секрет для України. Що якщо робить певну заяву якась певна політична сила, всі знають, хто папа, хто за все платить і хто з того має зиск. Тому все дуже просто. Якщо ми зробимо так, що в цій системі не буде місця олігархам, а партії будуть формуватися і фінансуватися виключно народом України та державою без жодних втручань олігархів, виключно тоді до влади почнуть приходити умні люди, патріоти та професіонали. Поки там циркачі, да хто завгодно. Олігархам насамперед байдуже, хто туди прийде. У них один критерій, щоб ота істота піднімала руку, коли їй скажуть. Пам'ятаєте покійного Кернеса заяву? Ти, блядь, хто? Ти просто зелена кнопочка, чи там червона кнопочка. Тобто це ставлення до тих, хто голосує. І так воно було завжди.